Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас у студію завітав ветеран російсько-української війни та директор комунальної установи «Хаб Ветеран» Тарас Сасовський. Вітаю, Тарасе! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ви та ще один лучанин Олег Моргун у завершальному етапі, власне, ігор нескорених Strong Spirits Games завоювали шість медалей. Це було у Мадриді, Іспанії, буквально в цьому місяці. А розкажіть, як ви взагалі потрапили на ці змагання від самого початку?
Ну, особисто я, це було в кінці двадцять третього року. Мій такий хороший товариш, друг Василь Петріщак запропонував, каже, що буде така ідея, така ініціатива від наших стронгменів, зокрема від Василя Віростяка, що вони хочуть допомагати ветеранам реабілітовувати саме через спорт. Ми зустрілися з Василем Ярославовичем, якби я почув те, що вони пропонують, що це буде такі якби змагальні моменти. Це, ну, мені це особисто цікаво, тому що я в минулому займався професійно більш так спортом, важкою атлетикою. Мені це було цікаво.
І це, власне, змагання у важкій атлетиці або з важкими, з великими вагами, так?
Ну так, це змагання, там, зокрема, це жим штанги або підйом гір. Ну, в моєму випадку це сидячи, дві гірі по шістнадцять кілограмів. Але взагалі сама концепція цього, що це йдуть змагання між ветеранами, між своїми. Тобто це не, не, не скільки йде суперництво, скільки, ну я не знаю, як сказати, такі.
Ну, такий, якби спортивний дух серед ветеранів війни.
Да, спортивний дух є, але ти розумієш, що це такі самі побратими. Тобто вже ми, ми товаришуємо з хлопцями з різних областей, ми спілкуємося, ну, помимо спорту на якісь інші теми, там допомагаємо один одному. Багато хлопців, що займаються власне спортом, вони є такі громад, ну, активні в громадському житті, в своїх містах щось там роблять, якісь ініціативи, так само по ветеранах, по допомога ветеранам, допомога армії. Тобто є про що говорити, і ми, ми, ми на одній хвилі, і нам, нам комфортно, нам, ну,
Чисто додати такої чоловічої ноти легкого суперництва, щоб був азарт якийсь.
ну, азарт, звичайно, є, тому що цей кайф, коли ти, ну, як скажу про себе, коли я стояв в Мадриді з прапором нашої держави, з прапором мого підрозділу, коли отримав медаль, ну, це, це, це дуже такі емоції.
Да, да.
Коли ти розумієш, що ти, що ти на змаганнях такого рівня щось зміг показати, ну, емоції насправді дуже круті.
А от, власне, ви кажете, що в Україні це був відбір серед ветеранів, а коли вже були ці змагання у Мадриді, так, це етап, це теж з інших країн були учасники ветерани війни?
Так, це були, це вони, Федерація стронгмену, вони зробили Змагання між ветеранами в рамках фестивалю «Арнольд Класік Європа».
Так.
Тобто там були якби люди, ну, які не мають відношення до війни з інших країн, але це було окремо саме серед ветеранів.
Один з етапів, тобто загальних змагань це був, а гаразд, а от ви зустрічали ветеранів з інших країн, так?
Один, так.
А от як вони взагалі, що вони говорили про наших бійців, про нас, про Україну?
Ну, якщо сказати так, коли ми спілкувалися в такій більш неформальній обстановці з ними, з ветеранами, з ветеранками, до речі, ну, було багато і дівчат з інших країн, ветеранок саме. Ну, вони були як, ну, вражені були нашим, скажімо так, те, що у нас є такі хлопці і дівчата, які працюють над собою, бо це, на першу, це в першу чергу, це робота над собою, щось щоб показати, що якесь, якесь досягнення. І з ними цікаво було. Ну, вони, вони самі казали, що ми, кажуть, у нас була інша війна. Це, це в основному ветерани були, які воювали е, Ірак і Афганістан. Вони кажуть, у нас була інша війна. Ну, тобто там не було такого масованої авіації, артобстрілів. Ну, вони признають це, що та війна, яка зараз е, в нас з, е, з державою-агресором, бо матюкатись не можна, <laughs> то вона, ну, це, це явище в, взагалі в світовій історії, воно таке непересічне і, певно, що не було ще такого. От саме технологічна, технічна війна.
Ну, тобто вони розуміють, тобто вони розуміють, що наші воїни проходять набагато більше випробовувань в військовому плані.
Вони розуміють. Наші воїни, по-перше, вони вчаться, і вже вони можуть і навчати навіть, і, я ж зараз скажу так, і людей з інших, військових з інших країн. То що досвіду у наших військових дуже багато.
Ну, от, власне, як, як швидко міняється картина, бо я згадую ще новини за двадцять другий рік, коли тоді е, морські піхотинці, морські котики С Ш А, ну, різні підрозділи, да, елітні світові, приїжджали в Україну навчати наших е- військових. Я десь не пам'ятаю, яке видання західне писало коментарі їхні про враження. Вони тоді писали: та, вони нам розказують, як вони виконують завдання, ми такі сидимо, кажемо, так не можна, ви що, тут треба так, тут небезпечно, тут все. Вони кажуть, яке небезпечно, так уже війна. Ну, наші воїни відповідали, і вони цим самим ламали у західних військ стереотипи, як зараз насправді от війна з такого масштабу супротивником відбувається.
Я скажу, у мене, у мене такий також був випадок, коли у нас були інструктора за закордонні, коли один там з елементів вони навчали нас, як проводити зачистку будівель. І вони кажуть, ну, один з, якби, з можливих цих – це починати зверху вниз. Кажу, добре, а як наверх дістатися? Ну як, гелікоптером? Я йому кажу, sorry, кажу, в нас немає, кажу, такого, як у вас, технологічного це. Ми, кажу, от воюємо, ми показуємо там джип, на якому ми там робили роботу. Він каже, а ви на цьому воюєте, да? Ну, це звичайна машина не, не, не броньована, нічого, це звичайний цивільний автомобіль. Ну, от в них це все так дуже, дуже їм було незвично, дивно, як це все у нас відбувається.
Як це так можна не зверху починати, да й без, без гелікоптера?
Да, і, і так само і евакуація, це все. Ну, в них вони воюють по, по стандартах, по книжках. От в них є записаний якийсь певний протокол. Я не скажу, що він поганий, він, він хороший. Але в них немає, як сказати, такого можливості може проявити свою фантазію. Тобто от вони завчені так воювати, вони воюють так. Наші хлопці, наші вояки, вони більш такі творчі.
Ну, я можу помилятись, але мені видається, що ну, в певні періоди, коли ти починаєш взагалі цікавитись тематикою зброї чи військовою тематикою, не пов'язаною від того, чи на той момент, ну, ще тоді не було війни, да, коли ти зацікавишся, і ти ж читаєш, що які там сучасні, сучасна війна як виглядає, там точкові удари, інфраструктура, військові лише проти військових. Тобто от вони більш воюють, напевно, по цих от ідеологічних, я би сказав, навіть не ідеологічних, а утопічних стандартах, які насправді в житті з таким ворогом, як Росія, не працюють.
Взагалі не працюють. І вони тепер, ну, хто дотичний до військової тематики, вони розуміють, що все-таки так, як в них записано, воно, воно не, досить часто воно не діє, не дієве. А дієве так, як робимо ми, як роблять наші воїни З С У.
Ну, давайте ще трішки повернемось до теми зі змаганнями. А й були якісь цікаві от випадки, курйозні, чи що вас от вразило, чи що вам запам'яталось дуже сильно? Окрім моменту, що ви тримали от прапор бригади України на трибуні.
Вразила мене одна американська ветеранка, яка теж на протезі. І я побачив, як вона виступає, і які вона показує результати. Ну, це, це просто це неймовірно. От вона настільки працює над собою, вона настільки викладується на цьому всьому. Я розумію, як це важко, ну, маючи кінцівку, скажімо, штучну, показувати, робити таку роботу. Це дуже круто.
А вона теж стронгменша.
Ну, вона так, вона виступала в своїй категорії, виконувала свою відповідну вправу. Ну, там дівчат там ваги менше, ніж у хлопців, зрозуміло. Але я кажу, просто я подивився на техніку виконання, на це все. Це дуже круто. Є чому повчитися.
Ви згадали за Арнольд Класік. Я так розумію, з перемогою ви здобули туди собі путівку, і коли це має відбутись?
Ні, ні, це вже відбулося.
А, вже було Арнольд.
Це, власне, це було Strong Spirit Games, це один, один з, з, якби, з етапів, не, не етапів, а один з, з елементів самого Arnold Classic.
Елементів загально.
Тобто це вперше в цьому році вони так і провели, що вони взяли, дали можливість прийняти участь в Arnold Classic і ветеранам також.
А Арнольд був присутній?
На жаль, не було. Але було багато, скажімо так, людей, відомих в світі спорту, І, ну, коли ти там бачиш людину, яку ти бачив двадцять років тому по телевізору, там в богатирських іграх, а тепер ти з ним фотографуєшся, там щось там спілкуєшся, ну це...
Ну, це, наприклад, хто був, кого ви запам'ятали?
Е, був такий ісландський стронгмен Магнус, ні, Магнус Магнусен, здається.
Карлсон. А, о, не Карлсон. Магнус Манз. Я пам'ятаю, в дитинстві ще дивився.
Так.
Да-да, Магнус.
І кажу, я його бачив там по телевізору, так, а тут він сидить, просто такий, я кажу, можна вам фотографуватися? Він такий, так, звичайно, там підписав він хлопцям, там хлопцям давали підписувати, здається, футболки, там ще там якісь е, таку продукцію. Я пофоткався, ну, це, це класно, це якось так себе надихає, що ти з такими людьми маєш можливість там поспілкуватися, якісь там, просто побути поряд навіть.
Ну, чимало можна почути про те, що взагалі спорт загартовує як і тіло, так і дух. От, е, вам спорт допомагає у житті ментально?
Дуже сильно. Бо коли я повернувся, ну, вірніше, як повернувся, коли мене привезли, скажімо, пораненого вже в Дніпро, і потім вже я потрапив в Луцьк, фізичний стан він був дуже такий, скажімо, я був виснажений, мені було важко, мені нічого там не хотілося. Коли до мене приїхав, то також мій там ще один друг, тренер Олег Хомяк, каже, слухай, треба щось робити. І ми почали щось робити. Я, ну, тренувалися ми просто, просто в лікарняній палаті. Потім, коли це вже пішло так, ну, більш таку на, скажімо так, на професійні, стало таку колейку. І воно настільки просто переключає тебе від тих, ну, таких неприємних думок якихось, вимиває з тебе оцей весь такий негатив. Ти після тренування виходиш і такі, ти розумієш, що, в принципі, життя, то воно, воно цікаве, воно непередбачуване, продовжується.
Продовжується. А скільки часу в тиждень ви приділяєте спорту?
Ну, намагаюся тричі на тиждень я бути в спортзалі. Там по дві годинки десь орієнтовно.
Стандартне хорош, хороше тренування середньостатистичне.
Ну так, да, я, я, я б хоч волів би, звичайно, більше приділяти цьому часу, ну, але оскільки маю ще трошки роботу і, ну, не, не можу я роз...
Ну от, власне, давайте поговоримо про вашу роботу. Ви ж говорили, що чимало ветеранів, з якими ви стикались, в житті займаються якоюсь активністю, пов'язану з допомогою чи то ветеранам, чи то військовослужбовцям. Mm-hmm. Ви зараз очолюєте комунальну установу «Хаб Ветеран». От, е, взагалі, розкажіть в загальному, чим займається ця установа?
Це допомога ветерану. Допомога різнопланова, як психологічна, так допомога якась соціальна, вирішенні різних питань побутових, питань з документами, юридичних, питань працевлаштування намагаємось.
Юридичних.
Ну, тобто ми хочемо, щоб людина, яка повернулася з війни, з ряду причин, там, чи це поранення, чи це там ще якісь моменти, щоб вона могла повернутися кудись.
Бо буває досить часто так, що хлопці повертаються, і вони повертаються в нікуди. Ну, будемо відверті, там і сім'ї руйнуються, і багато бізнесу закривається, тобто людина йшла на, на війну, будучи, маючи якусь, скажімо так, цивільну, цивільну роботу, вона повертається, в неї немає засобів до, до існування елементарно. І стараємося якось хлопців витягувати з того такого ситуації, коли починають зловживати алкоголем там, чи ще якимись речовинами. От ми, ну, якби я, я розумію, що це дорога в нікуди просто, і вона нічого, ні до чого хорошого вона не призведе.
Ви згадали за психологічну допомогу. На базі хабу будуть працювати психологи, чи ви будете співпрацювати з якимись психологами, до яких будете направляти?
Ні, на базі хабу будуть працювати свої психологи, однозначно, бо направляти людину, це знову ж таки людині лишнє робити, ну, якісь пересування маршрута. Людина може і не доїхати до психолога, подумає по дорозі, ай, воно мені не треба. Коли ти його на місце вже береш, скажімо так, ще теплого, прийшла, от, іди поспілкуйся, іди там просто посиди, попий чаю, поспілкуйся.
Коли ж людина прийшла, вже є шанс, що вона щось зробить.
Там не треба там якісь там супер за ці мудрі тести там, чи ще там щось. Просто людині важливе спілкування, щоб її вислухали. Ну, досить часто це, це діє просто.
Це психологи, я так розумію, з досвідом саме в цьому напрямку.
Ну, так, ми намагаємось знайти таких психологів, які мають саме досвід роботи з військовими.
А як ви плануєте от залучати ветеранів? Ви кажете, так, чимало ветеранів повертаються, і, ну, не всі, можливо, цікавляться засобами масової інформації, да, не всі. От як е, зрозуміти, що до вас потрапляють саме ці ветерани? Ви ведете якийсь облік е, через спілки ветеранські, чи, можливо, ви маєте доступ до якогось реєстру військових ветеранів?
До реєстру доступу ми, на жаль, не маємо, хоча якось намагаємось добитися, щоб була інформація про людей, які повертаються, які не мобілізуються. Зараз це діє поки що так, або ну, щось там в соцмережах хтось почитає, або по принципу сарафанного радіо. Тобто хтось, хтось щось почув, вон звернися, от тобі там номер телефона чи адреса, ну, якось так це поки працює.
А плануєте зовнішню рекламу проводити активно?
То, звичайно. Звичайно, буде людина, яка буде займатися саме там просуванням і в соцмережах, і хочемо позиціонувати себе на різних таких, ну, громадських активностях. Ну, по-любому маємо про себе просто заявляти, не говорити, а кричати навіть, щоб достукатись до людей, до, до хлопців, до дівчат, які, які повернулися, які потребують цієї допомоги. А часто вони і не знають, куди звернутися.
А взагалі, ви маєте інформацію, скільки ветеранів в місті знаходиться у Луцьку?
Ну, за моєю інформацією, з, в нашій Луцькій територіальній громаді десь біля тисячі людей вже, які звільнені з лав З С У. Ну, да.
Біля тисячі.
Ну, це, це не, не, не маленька кількість.
Ну, це досить великий об'єм роботи. Як ви кажете, якщо уявити, да, що кожному треба юридична допомога, психологічна допомога, інша допомога, ну...
Ми розуміємо, ну, я розумію, ми розуміємо, наша команда, що не кожен звернеться, не кожен, можливо, захоче.
Але якось намагатися їх витягувати. Хочемо робити якісь такі, ну, не знаю, там спільні, ну, назвати як, не знаю, пікніки, там, ну, просто, щоб, щоб спілкувалися між собою ветерани. І воно також діє. Там, хтось знає те, хтось знає те. І воно, тобто якась, люди діляться інформацією між собою, і навіть вони можуть допомагати один одному без участі вже саме фахівців нашого хабу.
А в, власне, в Ветеран Хаб є працевлаштовані ветерани?
Є.
А яку вони роботу виконують, якщо не секрет?
Ну, мій, мій заступник, також ветеран, наш юрист, також ветеран, він ще воював в чотирнадцятому році в складі п'ятдесят першої бригади нашої Волинської. То ми, ну, ми намагаємося залучити ветеранів до чим ширше до, до роботи. Є така, як казати, професія чи посада, верніше, запроваджена Міністерством ветеранів, фахівець супроводу ветеранів. Люди подають документи, подають свої заявки через мережу інтернету на, на ресурсах міністерства, проходять певну співбесіду, і потім вже в нас тут міністерство присилає нам кандидатів, які пройшли цей відбір, і тут вже комісія засідає, яка буде саме відбирати, ну, людей для роботи з ветеранами. То скажу так, що по моїх, по моїй інформації, там подалося два ветерана і, здається, одна чи, чи дві дружини військовослужбовців на, на таку посаду.
А в чому суть цієї посади?
Ну, це такий універсальний солдат, який буде допомагати ветерану, в принципі, ну, направляти, скажімо так, скеровувати його в потрібне, в потрібне йому русло.
Грубо кажучи, менеджер, який закріплений за ветераном, персональний консультант, грубо кажучи.
Так, що, що, щось на кшталт, так, щось, щось типу того.
Ну, взагалі це правильно. Я чому запитав, бо я так, я особисто вважаю, що, напевно, ніхто як ветеран війни не може зрозуміти ветерана війни, з чим він стикається. От, власне, що я хотів запитати, на вашу думку, з чим найчастіше в цивільному житті стикаються ветерани, з якими проблемами?
Найчастіше, ну, багато хто стикається з цим, що він не може отримати документи, які би йому, скажімо, потім для подальшого отримання якихось виплат, які, бо, ну, на жаль,
Бюрократія велика.
бюрократія в військових частинах, вона дуже велика, це ще така радянщина. І от питання саме документальні, такі от оформлення якихось певних документів, вони займають дуже багато питому, питомої ваги в зверненнях саме ветеранів.
Ну, тобто, в основному треба юридична, да, підтримка.
Навіть, навіть, можливо, не стільки юридично, а просто сказати людині, що от, дивись, тобі для того, для того треба зробити те, те, те. Тобто ти малюєш йому таку дорожню карту, mm-hmm. він знає, куди йому звертатися, і, ну, полегшує, скажімо, йому життя.
Ну, от ви кажете дійсно, що є чимало е, державних, да, програм, які працюють на підтримку ветеранів. Це якась там і фінансова підтримка, матеріальна, психологічна. Я так розумію, що ви теж будете вивчати ці програми і допомагати людям взяти, брати участь, да, в цих програмах?
Якщо ви маєте на увазі гранти на якісь на відкриття власної справи, так, звичайно.
Ну, типу того, наприклад.
Пробуємо, вже є певний позитивний досвід, що хлопці отримують кошти від центру зайнятості на відкриття власної справи. Та чому ні? Просто людині головне дати зрозуміти, що він не покинутий, що в нього є можливість чимось займатися, якоюсь улюбленою справою. А якщо в нього для того немає якогось там ресурсу, чи він не знає, як це робити, то є зараз багато семінарів, тренінгів, які навчають саме, ну, як вести свою справу. Ну і так само і кошти залучаються, і держава виділяє, і є багато фондів, які виділяють кошти хлопцям на старт свого якогось там бізнесу.
Та й ви направите, як кажете.
Ну і ми допоможемо, звичайно.
Є ще така категорія, на жаль, це як е, сім'ї загиблих військовослужбовців або сім'ї тих, хто перебуває у полоні е, в Росії. Ви якось плануєте проводити роботу з цією категорією населення?
Звичайно.
Яким чином?
Ну, знову ж таки, допомога в вирішенні їхніх питань, бо, ну, на жаль, ти потрібен, поки ти тримаєш автомат. А буває таке, що коли військовослужбовець чи загинув, чи потрапив у полон, і сім'я залишається, ну, можливо, так само, так сам на сам своїми цими питаннями, проблемами. Ми намагаємось також допомогти, бо, ну, життя ж то продовжується. Потрібно так само там платити комуналку, купувати харчі дітей в школу, в садок, там, на гуртки різні.
Ну і, напевно, банально психологічний стан, що комусь хочеться виговоритися, але хто це зрозуміє, напевно.
Плануємо, плануємо дуже залучати саме для, таки, для такої роботи, щоб працював принцип рівний, рівний рівному. Тобто людину зрозуміє та людина, тільки яка була в схожих життєвих умовах.
Наостанок я хочу підняти ось таку тему – питання інклюзивності в Луцьку. Це питання, яке піднімали чимало і блогерів, і, можна сказати, інфлюенсерів. Зокрема, і ветеран війни Терен, який є відомим блогером, він приїжджав, показував, як тут в Луцьку з інклюзивністю. Ба більше скажу, та навіть я на певному ділянку дороги на Дубнівській одного разу писав в соцмережах, робив фотографію, що є пониження, але немає ніякого шляху, куди вони ведуть. От просто пониження, пониження, а далі бровки по двадцять сантиметрів, ну, грубо кажучи, і куди ти після того пониження далі потрапиш. Тобто, що є дійсно проблема, що в деяких моментах це робиться більше для галочки, аніж якась продумана концепція. Хоча ніби в місті зараз планують вивчити питання загальних от саме понижень і так далі. От як ви вбачаєте, наскільки інклюзивний Луцьк? Що вам тут подобається, що не подобається в питанні інклюзивності, і чи будете якось приймати участь от в вирішенні цього питання?
З приводу теперішнього стану речей, ну, є, є моменти, де не можна назвати Луцьк там повністю інклюзивним, <laughs> якщо так м'яко, м'яко можна виразитись. Подобається те, що змінюється щось. Що таки робляться ці пониження, робляться якісь певні моменти для слабозорих людей. Звичайно, багато, багато є питань, які ще потрібно вирішувати. Ми зараз пробуємо достукатись до приватного бізнесу. Ну, я це маю на увазі якісь там магазини, там кафе, аптеки, щоб вони робили свої заклади саме доступними для людей маломобільних. Ну, бо, на жаль, ситуації такі є, що людина на візку, вона не може потрапити елементарно в магазин без сторонньої допомоги. Йому треба, щоб хтось притримав двері чи що. Ну, це,
Ну, от на ваш, по ваших особистих суб'єктивних спостереженнях, е, на скільки відсотків бізнес адаптований до інклюзивності в Луцьку, бізнес в Луцьку? Мені видається, що, напевно, відсотків десять-п'ятнадцять бізнесу лише в Луцьку адаптовано під проблеми інклюзивності.
ну, ну можливо, скажімо, там двадцять, я так, щоб вже більш оптимістично.
двадцять. Я, якщо можна, я додам, я особисто бачив історію з однією аптекою, не буду <laughs> робити антирекламу, але е, в них листівка з шрифтом Брайля висіла з іншої сторони скла.
Ну, тобто людина при всій, при всій бажанні він, він не може.
Там інформація, там була, інфо, там була інформація про те, що це за аптека, да, а вона наклеєна з іншої сторони.
Ну, це зроблено для галочки. Це зроблено для галочки. І ми розуміємо, що так воно не має бути. Бо, на жаль, людей з... Ну, я не скажу, що це люди з обмеженими можливостями. Це, напевно, неправильно так говорити. Але і, так, людей...
Це люди з певними потребами, яким треба певні умови для комфортного пересування.
І ці люди, ну, їх, їх багато, їх багато вже є, і буде їх ще більше. У нас війна. І люди отримують поранення, отримують каліцтва.
Ну, масово.
Ну, дивіться, є така, була така тема, яку піднімали стосовно одного з ветеранів. Він проживає в багатоповерхівці, так, і там проблема, що він прикутий до ліжка. І, наприклад, в будинку немає пандуса абсолютно, і те, як побудований, грубо кажучи, сходова клітка до під'їзду, яка веде, вона не дає технічної можливості правильно зробити пандус. Окрім того, ліфт не дуже адаптований по ширині.
Ну, скажімо так, він зовсім не адаптований.
Да. Ну, там, там ніби як батьки казали, що якщо дуже сильно розтягнути двері, але батьки вже старші, це теж фізично не так легко. І це я називаю один випадок. А, на жаль, я думаю, що таких випадків є, які ще, про які не говорять ще більше, а може бути ще більше, тому що в нас будинки теж до цього не адаптовані. Ви плануєте проводити роботу з О С Б Б, от збирати цю проблематику?
Звичайно, бо це, ну, це торкається і мене. Я скажу, ну, ну, особисто на своєму прикладі. Я коли потрапив вже в Луцьк, це було після Дніпро, потім був Рівне, Луцьк, так. Я ще був без протезів, на візку пересувався на кріслі колісному. Я додому потрапити не міг, тому що в мене радянський будинок, і там, там є пандус ніби. Ну там дійсно там немає технічної можливості зробити такий ухил, щоб можна було туди заїхати. Але ну, там можна, можна навіть і заїхати. Але ліфт настільки вузький, що моє крісло колісне, бо, бо крісла вони ж теж є різні, під різних, скажімо, габарити. Я не міг потрапити, просто <laughs> заїхати в ліфт. Ну, то мені когось просити хлопців, щоб мене винесли там на сьомий поверх. Ну і ну, так собі історія. І я два місяці, будучи в Луцьку, там два, два кілометри від свого будинку, я не міг потрапити додому. І вже додому, додому я вже зайшов, зайшов на своїх, ну, на, на ногах, на залізних.
Ну, це тим паче теж проблема. Да, і це ж ніби річ, про яку мало хто задумається, елементарно навіть питання вийти або потрапити додому.
Мені сподобалось, коли я був у Львові, отримав протези, вони зробили в цьому центрі протезно-реабілітаційному такий, ну, як типу, день відкритих дверей, саме для бізнесу. Вони взяли там, поставили, ну, можливо, там крісел там тих колісних двадцять, посадили людей, представників бізнесу, ну, такого бізнесу потужного. І кажуть, ось, будь ласка, вам маршрут. Ви, в нас тут створені умови, які, ну, для людей з такими, що, що пересуваються на кріслах колісних. Проїдьтеся, побудьте в тому кріслі хоча б там годину. І люди, люди розуміли, просто вони починали розуміти, наскільки це ти в ньому проводиш час годину, а людина в ньому проводить все своє життя. Я, я був в кріслі колісному три місяці, і повірте, це, ну, це, це важко. Це, воно настільки тебе якось, ну, не сказати, що пригнічує, Саме, напевно, страшно, це, що ти звикаєш до цього. От просто тобі вже в ньому стає комфортно. Коли мені дали ноги, я там почав потрошки ходити, там спочатку там пару хвилин в день, потім там годину в день. Але я, я зрозумів, що мені, що я, дайте мені крісло, мені вже все, мені зручно, бо того, що, ну, я зрозумів, що так, так, ну, себе шкодувати, типу, себе якось там не можна. І почав, почав потрохи, потрохи, там, дві години там в день ходити, півдня ходити. Важко, боляче, але пере, переріс, скажімо так, переборов себе.
Я можу помилятись, але це, напевно, як вираз стати на ноги, коли ти піднімаєшся над своїми проблемами і бореш їх.
Ну, <laughs> щось типу того.
Дякуємо, Тарасе. Глядачам хочу сказати, що комунальна установа «Хаб Ветеран» незабаром розпочне свою роботу.
Дякую вам.
Я думаю, ми, ви будете бачити в Луцьку інформацію. Щиро бажаю удачі вашій ініціативі. Хочу, щоб дійсно от, ветеранам було куди звернутися, вони не боялись звернутися і розуміли, що є люди, які їх розуміють і кому, ну, не байдуже, а не байдуже всім, власне.
Дякую.
Дякуємо, Тарасе. Слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава.
А я нагадую, з нами у студії сьогодні був ветеран російсько-української війни та директор комунальної установи «Хаб Ветеран» Тарас Сасовський. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!